Прес-конференція головного тренера чоловічої футзальної команди МСК Дніпро Віктора Пархоменка. Вікторе, ви разом з командою провели насичений сезон. Розкажіть про змагання, в яких МСК Дніпро брало участь.
Дякую за запитання, дякую взагалі за запрошення. І за насичений сезон треба в першу чергу подякувати нашим Збройним силам України, нашим захисникам, захисницям, які боронять наш спокій тут і взагалі все, що ми тут робимо, живемо в мирі і маємо можливість робити те, що ми робимо, дякуючи тільки їм і всім тим, хто долучається до нашої великої обов'язково перемоги. От, тому з приводу сезону, так, наш сезон був наднасичений, мабуть, найнасиченіший в спортивному житті не тільки моєму, а й хлопців, тому що приймали участь в багатьох змаганнях, приймали участь і в Кубку Черкаської області, і в чемпіонаті, регіональному чемпіонаті футзальної другої ліги. Приймали в наших головних змаганнях, це в юнацькій екстралізі Ю-20 чемпіонату України. Встигли прийняти участь у змаганнях Кубку України, в змаганнях Асоціації аматорського футзалу України. Тобто приймали участь в безліч змаганнях і отримали колосальний досвід на наступний, я думаю, рік.
Розкажи, як і де відбувалася підготовка до сезону?
Ну от підготовка до сезону якраз відбувалася за рахунок, спочатку ми були у нас збори влітку, от, потім у нас був Кубок України, Кубок Черкаської області, і за рахунок цього ми готувалися до другої ліги чемпіонату України. І в розрізі цього ми паралельно готувалися до наших основних змагань в цьому році, це молодіжної юнацької екстраліги Ю-20. Ось.
Дякую. Скажіть, от в такому важкому, насиченому сезоні гравцям МСК вдалося показати свій максимум?
На кожному етапі по-різному. Ну, в чемпіонаті якраз молодіжному юнацькій екстралізі ми, я вважаю, добились над максимум, ми здобули перемогу, стали чемпіонами України. От, в першому колі ми відпустили Скаяп від себе, нашого основного конкурента, але в другому колі за рахунок того, що ми трошки змістили якраз вектори підготовки, поставили все на ці змагання, і так склалась доля, що не тільки ми їх переграли, а ще й вони втратили очки, і ми здобули ну, чемпіонство в молодіжній екстралігі. Щодо інших змагань, то я впевнений, що наша команда була спроможна на більше, але, ну, це спорт і дуже складно повсюду показувати свій максимум. Тому є основна головна перемога в цьому році, це дуже важливо для нас, для хлопців, для клубу. Є перемога, з якою можна рухатися далі. А так, звісно, можна було і краще. І в тому ж самому Кубку України, і в другій лізі України, і в аматорських змаганнях, і навіть останнє у нас там було також Кубок АФЛУ. Ну, тобто можна було, я більше впевнений, що хлопці спроможні на більше, от, але не все зразу. <laughs> Ось так.
Віктор, ви вперше приймали участь в змаганнях аматорської футзальної ліги України, яка проходила цього року в місті Львів. Поділіться буквально там враженнями про цей турнір. І чи були якісь у вас задачі на цей турнір, чи все-таки це також була якась підготовка, якийсь досвід?
Ну, з приводу задач, завжди із керівниками обсуждаємо таке питання, що хлопці саме головне мають рости. Тобто наше головне завдання – це отримувати досвід ігровий і змагальний, щоб піднімати наш футзальний рівень взагалі нашої команди. З приводу вражень, то враження надпозитивні, того що ми побували в новому такому футзальному середовищі, футзальне середовище на рівень вище, чим у нас, треба об'єктивно дивитись на речі і з рівню підготовки, і взагалі з рівню команд, і тому подібне. Тому для нас це досвід максимально колосальний, подібний досвід нас заряджає і мотивує на подальший розвиток і взагалі на подальшу роботу. Особливо молодих хлопців, яким 19-20 років, для них це я на них дивлюсь, і я їм по-хорошому заздрю. Дякую.
Дякую.
Ви також брали участь у дитячих змаганнях з командою КДЮСШ номер 1 МСК Дніпро. Розкажіть, будь ласка, про ці змагання та їх результати.
Ми брали так по всім віковим категоріям. Ну, КДЮСШ 1 виступала у футзальній лізі, тобто Ю-9, Ю-11, Ю-13, Ю-15. Найуспішніше виступили представники категорії Ю-15 в чемпіонаті Екстраліги України. Вони зайняли друге місце, тим самим забрали срібло. Ось, тому є непоганий результат так само для юних вихованців, але і по іншим віковим категоріям дуже велика робота пророблена нашими тренерами і нашими дітьми, і спортивною школою, і також є великі, ну не великі хай, а точно певні успіхи, які, я думаю, далі будуть тільки примножуватися.
На якому етапі зараз команда? До чого готуєтесь?
Ну, зараз у нас кінець сезону, перехідний етап. Ми ще повністю хлопців не розпустили, не даємо їм відпочивати. Ще молоді, я вважаю, щоб там так багато відпочивати. Тому, підтримуючий режим, у нас там трьох-чотирьохразові тренування, диференційовані, тобто покращуємо ті навики, які їм не вистачає зараз. От. Ну і робимо так, щоб тренування були в насолоду, щоб вони отримували якісь позитивні емоції, щоб трошки відволікались від змагального циклу, того що змагальний цикл виснажує дуже хлопців емоційно, а коли вони мають можливість так в своє задоволення десь інколи прийти на тренування, погратись, подурачитись, то це їх розвантажує. От зараз над цим і працюємо, набираємо сил.
Дякую. Ще питання?
На наступний сезон ви плануєте запрошувати до команди нових гравців?
Обов'язково робота над цим постійно ведеться, але в першу чергу нас цікавлять молоді вихованці, можливо, спортивних шкіл нашого міста чи області. Але й розглядаємо і розуміємо, що нам не вистачає, можливо, одного, двох якісних виконавців для посилення загального рівня, тим паче, якщо нам необхідно ну, виконувати цілі, які перед нами стоять, а це рівень першої ліги України. Тому, звісно, треба селекційну роботу вести різносторонньо і ведемо її відповідно.
Які задачі ставите перед собою і командою на наступний сезон?
Якраз з приводу цього, в попередній моя відповідь, якраз ведемо селекційну роботу, готуємось і зараз, в принципі, вже з розрахунком на наступний сезон, а саме у нас участь в першій лізі України. От, я думаю, що потрібно також приймати знову-таки участь і в Кубку України. А які завдання саме, то вже можна буде конкретно говорити, коли ми будемо розуміти, по-перше, склад учасників першої ліги і тому подібне. Тому вже буде ближче видно до початку сезону.
Дякую, Вікторе. Бажаємо вам якісно провести трансферне вікно, так скажемо, підсилити команду і, як ви сказали, якісними виконавцями і молодою кров'ю, і в наступному році тільки покращувати свої результати.
Дякую, дякую.